Йди приймай естафету. Васі Михайло Катула, гість з Хмельницького. Дивимося, насолоджуємося, як пропливає лазурна Б М В. Ну, у них модно в Хмельницькому на Б М В, у нас модно на вазах. Трошки повільний поліцейський розворот. Але головний його конкурент Олексій Виговський, щось в нього трапилось, навіть не встиг розібрати, що. Куски резини, бачите, вилітають ззаду. Остання фішка. І фініш. Є, фі... є база.